Так, що ж, всім привіт, народ. З вас підписка, вподобайка, продовжуємо грати в симулятор України. DLC за Канаду. Так, фокуси. Ага, я ще не оновив. Коротше, продовжуємо. Продовжуємо. Мені зараз. А, ні, все, фокуси оновлені, фокуси пофікшені. Тепер бачите, тут в анексія Аляска, анексуємо регіон Аляска і так далі. Коротше, все, фокуси пофікшені, усюди, де потрібна армія, воно нормально пишеться, бачите, бо 500 гарнізону в Онтаріо і так далі. Там. Все пофікшено, все тепер нормально працює. Так, мені або 50 мільярдів, або 50 мільярдів. Можна теоретично в Нью-Йорк піти, можна сюди піти. Що так, що так, мені треба дуже багато грошей. Військ в мене. А, та 1000 є, все. Просто лишається збирати гроші, блін. Просто щоб була б ще Аляска. Коротше, чекаю 50 мільярдів. У <laughs> мене зростання дуже хорошої економіки, там нормально. Є, 50 мільярдів. Погнали, погнали, найцікавіше. Що? Прорив на північний захід США. Єй, подивіться на це, краса, краса. Але далі мені ще більше всього потрібно буде тут, типу, 200 мільярдів, 100 мільярдів, 50 мільярдів ще. Погнали унікальні проекти. Сюди, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. І соціальні програми буду. Коротше, потрохи розширятись. Просто тому що можу собі дозволити. Просто по приколу. Так, унікальні проекти є, тепер це і соціальні програми. Коротше, просто підбудую. У, незалежність Південного Судану. Цікаво, цікаво. 50 мільярдів є, погнали. Підійти до Нью-Йорку. Це ми ось тут з цього боку захопимо ось ці всі маленькі штати. Так. Готово підійти до Нью-Йорку? Ну, чекаю ще грошей. Скільки мені там треба на наступні? 80, та мінімум 80. Ну, погнали поки. Поки ось ці забудую. Є, 80 мільярдів є. Погнали, беремо Нью-Йорк. Захоплення Нью-Йорку. Єй, Нью-Йорк є. <laughs> Далі в нас по фокусам. Ну що, 70. А, 70 мільярдів. Підійти до Вашингтону з півночі. Нормально. Так, все, погнали 70 мільярдів на підійти до Вашингтону з півночі. Це тут пару штатів заберемо ще. Непоганих штатів. Але далі вже 100 мільярдів збирати. 100 мільярдів сюди, 200 мільярдів сюди. Єй, підійти до Вашингтону з півночі. Коротше, потрохи, потрохи підбудовую, просто щоб ще гроші швидше йшли. Скоріш зростали швидше ВВП. Так, 100 мільярдів є, погнали оточити Каліфорнію. Ой, ой, ой. Ой, зараз Каліфорнія буде в оточенні. Хі-хі. Потрохи з'їдаємо США. Просто ще Аляска в нас мала була бути. Знову ж, все пофіг. О, 14 рік вже. Є. Є, ну подивіться на цю красу, оточити Каліфорнію. Але далі нам знову по фокусам, типу, або Каліфорнія 300 мільярдів, або 200 мільярдів на оточити Мічиган. Погнали. Чекаю, чекаю. Так, 200 мільярдів є. Оточити озеро Мічиган. Погнали. Все.
Озеро Мичиган належить Канаді. Це тепер озеро Канада буде. Єй, фокус готовий, далі погнали. Скільки? Скільки мені далі там збирати? Або 100 мільярдів, пуф. У нас 200 мільярдів на рік прибуток. Ці 100 мільярдів для мене просто ніщо. Ніщо. І погнали 100 мільярдів в оточення Техасу. Ось тут трохи візьмемо. Два найбільших штата оточимо. Єп. Техас оточений. Далі нам або... А, 100 мільярдів на Техас. 100 мільярдів? Окей. А вже ж я зараз перше місце в топі. Що в мене? У мене навіть по населенню <laughs> півмільярда населення. Китай. Як ти? Ну да, як тільки я дозахоплю США дозахоплю, я буду як половина населення Китаю. О, 100 мільярдів є вже, погнали. Техас. Ой, зараз ще такий трильйончик. Скільки? 9 трильйончиків економіки отримую. Всього на всього 9 трильйонів економіки. З ким не буває. Кожен день стільки отримую. Єй, захоплення Техасу. Далі або 200, або 300 мільярдів. Та давайте одразу вже розберемось з Каліфорнією. 300 мільярдів назбираю. Єй, 300 мільярдів погнали в Каліфорнію. Але в мене 5 трильйонів на рік зростання. <laughs> Як вам таке? Як вам така економіка? <laughs> Половина населення Китаю в мене є. Звісно, не половина населення Індії. Та ні, половина населення Індії. Індія. А, Індія поки що нам більше за Китай. Там ще трохи лишилось. Каліфорнія, нарешті. Єй, плюс Каліфорнія. Що там? Погнали, 200 мільярдів. Флориду візьму. На, забудовуйся, Каліфорнія. Так, 200 мільярдів. Погнали. Флорида. Ну все, у нас 350 мільярдів на рік прибуток. Ну, 6 трильйонів зростання. На рік підтримка населення. Ой, підтримка інвесторів 145% середня. Ну що можна зараз? Ой, ой. Ще ось так зробили. Далі підійти до Вашингтону з півдня 150 мільярдів. Я так чисто по приколу підбудовую унікальні проекти. Бо, знаєте, зростання багато не буває. Єй, 150 мільярдів. Погнали. Хі-хі, до Вашингтону з півдня підійшли і лишився Вашингтон. Що тут? Капітулювати США, 60 днів, 100 мільярдів, 1000 гарнізону. Хі-хі, хі-хі. Чисто Вашингтон такий крапочкою лишився. Але, блін, Аляска ще є, по ідеї, Аляски не має бути. Ну то баг, якого вже нема. Ой, а хто мені забороняє зараз просто... Ой, а в мене ж обмежений бюджет. Я забув, що в мене не нескінченна кількість грошей. І я не можу просто закидати повністю Аляску. Так, капітулювати. Да, воно ж все дозахоплювалось разом з Аляскою. Там же прям анексія США. Оу, бо ще Гаваї і так далі. Ой. Ми це зробили. Да. Є, ну красиво, ну красиво, ну подивіться на це. Ну подивіться. Так було б простіше. Як було б простіше, якщо було б ось так якось.
Так. Посилання в описі на мої ігри. Ну, в тому ж рахунку на симулятор України з DLC-шкою, але в першу чергу на War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже досить непогано виглядає. Якщо ви її додасте до бажаного, це мене просто неймовірно підтримує. Так само, якщо ви додаєте до бажаного усі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І виходить ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!